І я вам скажу, доки ми, нормальні, тверезі, адекватні українці, не прийдемо до влади через вибори, не потрібно в них нічого, не потрібно проливати крові, друзі. Доста цієї крові. Потрібно прийти на вибори, проголосувати за українців, щоб була українська влада, яка буде однозначно перейматися українцями. І люди, які прийдуть до влади, мають відпустити українців, просто відпустити, дати їм можливість а, робити те, що вони хочуть. І українці будуть заробляти, і дайте їм можливість розпоряджатися тим, що вони заробили. І все. От. Якщо ні, потрібно тоді вимагати цього, друзі. Ну, потрібно вимагати, щоб оці, ще раз назву їх сатанюги, сатаністи, е, які п'ють нашу кров, щоб вони пішли в небуття, друзі. Е, ми їх маємо не те, що доганяти і щось з ними робити. Їх потрібно не бачити, друзі. Просто забути про них, не бачити, не голосувати за них, не підтримувати. Все, хай вони бродять. Хай бродять, як скот, ми їх не бачимо ні у владі, ні, ні будь-де, ні на якій посаді, ніде. Хочуть, хай йдуть, копають ями або виїжджають звідсіля геть.